Друзі, сьогодні мова піде про обмеження монополії авторського права в інтересах членів суспільства у сфері освіти, науки та інформації. Ну, про монополію авторського права є аксіома номер 1. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить розширити коло осіб, які зможуть ознайомитись з аксіомами авторського права. На екрані монітора ви бачите визначення аксіоми номер 15 про вільне використання творів. Ну, я вам її зачитаю. В інтересах членів суспільства у сфері освіти, культури та інформації у випадках, передбачених законодавством, допускається використання правомірно оприлюднених творів у період авторсько-правової охорони без дозволу суб'єкта авторського права і безоплатно з дотриманням особистих немайнових прав автора. Насамперед зазначимо, що умови вільного використання творів прописані у статтях 22, 23, 24, 25, 26, 28 Закону України про авторське право і суміжні права. Однак у цьому відео ми зупинимось тільки на частині 2 статті 22 Закону України про авторське право, оскільки ця норма закону стосується практично кожного громадянина України. А інші статті стосуються обмеженого кола осіб. Ну, ви зможете в цьому переконатись, прочитавши ці статті закону. Ну, про що ж іде мова у частині 2 статті 22? Мова йде про вільне використання творів без дозволу суб'єкта авторського права і безоплатно, але із зазначенням імені автора і джерела запозичення. Ну, про суб'єктів авторського права є аксіома номер 7. Оскільки вільне використання творів можливо тільки тоді, коли твір правомірно оприлюднений, то дамо визначення терміну оприлюднення твору. Ну, хочу сказати, що цей термін є у статті 1 Закону України про авторське право і суміжні права.
Оприлюднення, тобто розкриття публіці, будь-яка дія, що вперше робить твір доступним для необмеженого кола осіб. Ну, наведемо декілька прикладів вільного використання творів без дозволу суб'єкта авторського права і безоплатно, але із зазначенням іменем автора і джерела запозичення. Ну, почнемо з цитати. Поняття цитати розкривається у пункті 64 статті 1 Закону України про авторське право і суміжні права. Цитата – це фрагмент, уривок з правомірно оприлюдненого твору, який використовується з обов'язковим посиланням на ім'я автора і джерела запозичення в незмінному вигляді або в перекладі такого фрагменту. Тобто може бути оригінал або переклад. Ну, відповідно до закону і статті про вільне використання творів допускається використання цитат, включаючи їх переклад з інших мов, з правомірно оприлюднених творів, у тому числі статей з газет і журналів, у формі оглядів преси, якщо це зумовлено критичним, полемічним, науковим або інформаційним характером твору, до якого цитата включається, із семантичним або графічним виділенням меж цитати. Ну, це пункт 1, частина 2 статті 22. Ну, розглянемо тепер можливості вільного використання творів у сфері освіти. Наведемо приклад вільного використання літературних і художніх творів як ілюстрацій у виданнях, програмах організації мовлення, звукозаписах чи відеозаписах. Ну, ця норма є в законі, і вона прописана в пункті 2 частині 2 статті 22. Допускається відтворення, інтерактивне надання доступу до правомірно оприлюднених статей та інших невеликим за обсягом творів, а також уривків з творів як ілюстрацій у виданнях, програмах організації мовлення, звукозаписах чи відеозаписах для забезпечення та реалізації освітнього процесу за умови, Що використання творів здійснюється суб'єктами освітньої діяльності у місцях, де цими суб'єктами здійснюється освітня або діяльність, або через захищене електронне середовище, до якого забезпечується доступ виключно здобувачам освіти та педагогам навчального закладу. Ось така складна норма. Перед тим, як її використовувати, рекомендую її прочитати. Ну, а тепер застереження для осіб, які хочуть використовувати вільно літературні і художні твори як ілюстрації у виданнях, програмах організації мовлення, звукозаписах чи відеозаписах. Ну, перше, ця норма закону не поширюється на друковані видання. Запам'ятайте це. Крім того, видавці виключені із кола осіб, які можуть вільно використовувати літературні і художні твори як ілюстрації в електронних навчальних виданнях. Ось такі обмеження. Ну, тепер приклад вільного використання творів для дистанційного навчання. Ну, про це є, вона прописана в пункті 4 статті, частині 2 статті 22. Допускається відтворення в електронній формі, інтерактивне надання доступу до правомірно оприлюднених письмових творів як ілюстрації для дистанційного навчання за умови застосування заходів щодо захисту матеріалів дистанційного навчання від незаконного доступу до них. Ну, тільки в мережі, де тільки студенти і викладачі. Ну, застереження <laughs> по цій нормі закону. Ну, закон, як ви бачите, не передбачає вільне використання художніх творів для дистанційного навчання. Ну, тепер про вільне відтворення творів у сфері інформації. Ну, наведу всього один приклад. Да, це пункт 5, частина 2, стаття 22.
Допускається відтворення та розповсюдження у пресі, доведення до загального відома попередньо опублікованих у газетах або журналах статей з поточних економічних, політичних, релігійних та соціальних питань у випадку, коли права на таке відтворення, розповсюдження та доведення до загального відома публічно, спеціально не заборонено автором. Оце цікаве застереження. Ну, приклад із моєї практики. Свого часу я написав статтю в газету «Бухгалтерія» з приписом, що автор забороняє використовувати твір іншими газетами та журналами. Ну, до мене сразу виникло багато питань, що це за норма така. З'ясувалося, що до мене ніхто це застереження не робив. Ну, вважаю, що редакції газет і журналів повинні просити авторів писати про таке застереження, оскільки це дозволить цим виданням мати монополію на цікаві статті авторів, які вони опублікували. Тобто обмежити сферу розповсюдження матеріалів цієї газети і журналу. Ну, тепер про сферу культури. У сфері культури теж допускається використання правомірно оприлюднених літературних, художніх, музичних та інших творів для створення на їх основі попурі, твір у жанрі пародії або у жанрі карикатури. Ну, це в законі пункт 9, частина 2, стаття 22. Ну, про ці терміни, що вони значать, ви теж прочитаєте цієї статті. Ну, ми розглянули всього декілька прикладів вільного використання творів відповідно до частини 2 статті 22 Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, застереження. Щоб не стати відповідачем у суді, рекомендую перед початком вільного використання літературних, художніх та інших творів в ЗМІ, інтернеті, соціальних мережах ознайомитись з статтями 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 Закону України про авторське право і суміжні права.
Ну, тепер декілька слів про літературу, яка є на ринку. Це популярні видання з авторського права інтелектуальної власності. Хочу нагадати, що тільки знання авторського права дозволять захистити своє авторське право, ну і, зрозуміло, отримувати винагороду за використання творів. Так що приєднуйтесь до каналу, ставте лайки. Всього доброго, до нової зустрічі!